Команда, привіт! Це відео для вас. Побачите, як ми торгуємо, як я вам даю сигнали від мого лиця. Я думаю, що вам буде цікаво таке відео, давно його не записував, але зараз побачите. Я зараз в лісі, знімав вам огляд машини. В мене на ноутбуці 10%, на камері 13%, і зараз ми будемо торгувати. Головне, що є інтернет, я роздав його з телефону. Навіть на ноутбуці зараз 9%, ось, і будемо зараз з вами торгувати, буду видавати сигнали, побачите, як це все відбувається, як я аналізую і так далі. Ось, ну, по-перше, я вам вже відправив повідомлення, що будьте готові заходити до сигналів, щоб ви відкрили платформу. Я додав собі вже 4 активи, які мають високий відсоток прибутковості. І зараз що я роблю? Я, як правило, буває, що вмикаю TradingView і дивлюсь просто спочатку, які рівні в нас є. Просто щоб розуміння було взагалі, куди там рухається актив, як він рухається і так далі. Просто базові рівні я собі визначаю, щоб, можливо, від них була якась точка входу. До речі, зеркальний рівень. Ось, визначив рівень, побачив, що тут зеркальний рівень. Далі що я пишу? Я пишу вам: готуйте GBP USD, фунт долар, 1-5 хвилин. Ось, тобто я показую, як відбувається торгівля взагалі від мого лиця. Відправив вам це повідомлення. Далі, поки ви готуєте, я собі передивляюсь ще раз. Цей все актив, сам готую угоду. В цілому можна дати зайти вниз спокійно. І пишу вам, коли ви вже підготували GBP USD, той актив, який ви обрали, вниз до 12.0. Зараз скільки там секунд? Ну, зараз 0,9, краще на 3 хвилини зайдемо, 0,9. Поїхали вниз до 12.09, видав вам сигнал і тільки після цього сам зайшов. Ну, ось точка входу не дуже, але це підтверджує те, що ми зараз з вами будемо, скоріш за все, рухатись вниз. Далі я роблю скріншот для того, щоб вам показати, чому ми взагалі так зайшли в угоди, і схематично стрілками просто малюю рух від цього рівня. Як завжди, копіюю, вставляю і пишу, що в нас тут є зеркальний рівень. Це просто, щоб ви розуміли взагалі, що це таке. Все, написав вам, і тепер дивлюсь сам за ситуацією, як вона що рухається, чи треба заходити кудись ще. Визначаю собі потім, можливо, якісь локальні рівні, щоб дивитися, як він буде рухатися актив від цих рівнів, чи буде у нас тут тренд і так далі. Тобто просто дивлюсь далі за активом. Ми ж зайшли до 12.09, є ще 1,5 хвилини, тобто тут в цілому все окей. Не думаю, що будемо в другий раз заходити. Я думаю, що тут у нас буде все чітко з першого разу. І паралельно готую вам другу ситуацію, я її бачу одразу, AUD JPY, і одразу, якщо я бачу одразу ситуацію, одразу круту точку входу, ми не дочекаємо, ми не будемо чекати, поки перша угода закриється, ми зайдемо одразу в другу. Ну, ось, готуйте AUD JPY, австралійський долар, японська єна, пишу вам 1-5 хвилин, щоб ви його підготували. По цьому нашому активу все добре. Хвилина залишається. По AUD JPY зараз ми зайдемо просто по банальному тренду. AUD JPY вгору до 12.11. Все, AUD JPY вгору до 12.11. Тепер сам заходжу в угоду. Я заходжу спочатку веду сигнал і далі заходжу для того, щоб в нас була однакова точка входу. Бо точки входу дуже важливі, і я хочу, щоб у нас був однаковий результат, тому заходжу після, ось, однаковою точкою входу. І так само, все так само я просто роблю скріншот, аналізу і так далі. Тобто, як ви бачите, ви можете навіть самостійно торгувати, нічого складного тут немає. Для чого я в цілому записую це відео? Для того, щоб ви побачили, що аналізувати ринок, ну, не так складно. Тобто я, по факту, торгові сесії — це просто я ділюсь своїми угодами, які я, звичайно, аналізую, просто як би і сам торгував, і все. Тренд вгору.
Є, все, видав. Тобто дві угоди в нас є. Актив, аналіз, напрямок руху. І все. Тобто все тут в нас є чітко. Ось, по цьому активу відпрацьовує залишається 5 секунд. Я не думаю, що ми зараз тут якось проб'ємось. Так, я думаю, що тут буде все чітко. Да, хоча було небезпечно. Добре, зробив скріншот результату і відправляю вам в команду. Ось ми тут заходили вниз і відправляю, тут треба галочка. Ось цю галочку ввожу. Є, відправити. Все. Перша угода в нас вже плюсова. І тепер я дивлюсь за другою нашою угодою, що тут і як тут. Ну, я сподіваюся, що тут відпрацює. Я вимкну TradingView, тому що, сподіваюся, буде остання угода. І просто хочу більш динамічно дивитися, як ми тут рухаємося. Тобто я думаю, що це буде останній актив, який ми з вами відкриємо на цій торговій сесії. Якщо ми зараз опустимось трішки нижче, ми зайдемо просто з вами ще раз. Ось так. Просто вам показую від першого лиця, від мого лиця, як виглядає торгівля. Взагалі, до речі, в умовах ще до таких дивних. У мене 8% на ноутбуці. Я в якомусь лісі. Я вам записував огляд машини. Я думаю, це відео вам виставлю завтра. Ми торгуємо в понеділок. Я огляд планую виставити вечором, тому це відео вийде завтра, щоб ви не зрозуміли, що за машина заздалегідь. Ось, бо так буде нецікаво. Окей, залишається хвилина. В цілому бачимо волатильність, бачимо небезпечність, навіть скажу таке слово. Ось, але давайте глянемо, яка у вас точка входу. У вас точка входу або ось така, як в мене, або нижче, да? Хто там як зайшов. В будь-якому випадку, я думаю, що у нас буде плюс. І ми почнемо з вами понеділок, почнемо з вами тиждень одразу з плюсової статистики, з плюсового результату, і це буде дуже-дуже добре. Ось, залишається 35 секунд. Виглядає все дуже добре, але не дуже добре. Виглядає добре, але небезпечно. Давайте я скажу краще так. І ось ці коливання. Ну, понеділок. В цілому зрозуміло, 12 ранку, хотів сказати, хоча це день, мабуть, вже 12 дня. І ця угода виглядає так, що нам або не вистачить міліметру, або не вистачить якоїсь секунди в кінці. Хоча ні, тут все чітко. Добре. Злякало воно мене трохи, чесно кажучи, але по аналізу, по тренду в цілому отримали такий ось чудовий рух і маємо плюс. До речі, я це відео планував виставити вам в команду, але думаю, виставлю навіть в відкритий канал, в основний. Чому ні? Нехай інші подивляться, як ми торгуємо тут. Я думаю, що це цікаво всім буде. Добре, зробив скріншот так само AUDJPY, бамс, натиснув. І ось так, друзі, все просто. Тобто я самостійно торгував, вам видавав паралельно сигнали. Я зробив, виходить, 360 тисяч гривень. Давайте покажу ваші результати. Ось, абсолютно у всіх тут плюс всі зробили. По цій угоді так само абсолютно у всіх плюс всі зробили. І ми день з вами круто почали, і тиждень торговий, так, круто. Акула хтось пише, давайте я це лайкну, мені це подобається. Ось, ми з вами почали круто, максимально прекрасно цей тиждень. Ось так, друзі, ось так у нас відбувається торгівля в команді, ось так я видаю сигнали. Наприклад, сьогодні ми торгували по теханалізу, буває, вибачте, я вас вдарив. Буває, ми торгуємо по смартмані, залежить від ринку, але ось вирішив сьогодні по теханалізу, відпрацювало все максимально, максимально шикарно. Тому, друзі, величезне дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось, що ви зрозуміли, побачили, як це все виглядає, і вам було цікаво. Тому давайте, до нових зустрічей в команді.